Нова професія чи шлях до офіцерських зірок. З початку року вже стартувала вступна кампанія до вишів ВНЗ, яка триватиме до 1 червня цього року. А відбувається вона за двома категоріями.
Це вищі військові навчальні заклади, які здійснюють підготовку за системою курсант вищої освіти бакалавр. Протягом 4 років навчаються люди у навчальних закладах військових і отримують відповідно офіцерське звання. Або в закладах фахової передвищої військової освіти, це так звані коледжі сержантського складу, де мають можливість підвищити свою кваліфікацію відповідно категорії громадян України.
Прийом на навчання здійснюється на конкурсній основі. Правила вступу до вишів кожен заклад приймає до своїх вимог. Окрім того, аби отримати звання курсанта, вступнику цивільної молоді має бути 17 років. Ба більше, вступники мають можливість подати сертифікати НМТ 2022-2025 років.
Якщо ви подаєте національний мультипредметний тест сертифікат 25-24 років, він має складатися із 4 конкурсних предметів. Якщо ми говоримо за 2023-2022 роки, це 3 конкурсних предмета. Або вступники складають вступні іспити.
Говорили й про нову опцію – навчання без відриву від служби. Тобто особи, які хочуть займати інші військові посади, можуть вступити до вищих навчальних закладів. Як зазначила речниця Рівненського ТЦК та СП, варто звернути увагу на терміни до вступу для військовослужбовців та цивільних осіб.
Єдине, ми повинні розуміти, що коли людина обрала бажання вчитися у вищому військовому навчальному закладі, вона повинна розуміти, що якщо це цивільна молодь, вона подає заяву з 1 січня по 1 червня, якщо це військова молодь, з 1 лютого по 1 квітня.
Додамо, в цілому у Рівному вступили близько 300 громадян України до будь-яких військових закладів.
Вчитися в вищих військових навчальних закладах – це доволі престижно, тому що ти одразу маєш, окрім військової професії, ти в будь-якому випадку працевлаштуєшся в цивільному житті, ти маєш соціальний пакет захисту як звичайний військовослужбовець Збройних сил України.
Тетяна Камерістова зазначає, умови вступу до вишів кожен заклад обирає до своїх вимог. Діана Смірнова, новини Рівного.